Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це моя YouTube-платформа. Сьогодні 28 квітня, понеділок, я вам пропоную глянути найважливіші новини. Відразу хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, тут постійно оновлюю інформацію для вас, разом з вами аналізую. І дуже важливо, аби ви ставили лайки, коментували, писали свої зауваження, побажання, запитання. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і найголовніше, кожен з нас з вами просуває про українську позицію. Це дуже важливо. Що ж, почнемо з того, що Путін запропонував чергове перемир'я. Кремль нарешті висунув свої справжні умови по припиненню вогню в Україні, і вони абсолютно не сподобаються Дональду Трампові. Україна може отримати завдяки тиску Сполучених Штатів Америки кілька комплексів «Patriot». Що ж, російський диктатор Владимир Путін оголосив перемир'я з нагоди 80-річчя перемоги у радянсько-німецькій війні. Про це повідомляють російські засоби масової інформації, посилаючись на офіційний Кремль. Цитую. За рішенням Верховного головнокомандувача Збройними силами Російської Федерації Владимира Путіна, виходячи з гуманітарних міркувань, у дні 80-річчя перемоги з 0 годин із 7 на 8 травня до 0 години з 10 на 11 травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються всі бойові дії, йдеться у повідомленні. У Кремлі вважають, що українська сторона повинна приєднатися до цього перемир'я. Що заявив Путін? У випадку порушення перемир'я українською стороною Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну і ефективну відповідь. Також російський диктатор сказав про свою нібито готовність до мирних переговорів без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин української кризи, конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами. Зараз ми з вами поговоримо про першопричини, а їх висунув детально Лавров в виданню бразильському «О Глобо». І тоді ми зрозуміємо, що ці от всі скидання спецпредставника Трампа Уіткофа за ці 3 місяці коту під хвіст. І абсолютно ніяких просувань немає. І те, що Марко Рубіо чи ще хтось з адміністрації Трампа казали, що вони просунулись, абсолютно є брехнею. Ну, якщо аналізувати слова Лаврова. Але про перемир'я. В першу чергу на це от цинічне пропозицію Путіна, знову ж таки, перемир'я. Перемир'я досягається за згодою двох або більше сторін. А це собі просто придумав черговий раз Путін. Тут немає ніякого поняття з перемир'ям. Відреагував на таку пропозицію Путіна міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він сказав наступне, що Росія має погодитись на реальне перемир'я терміном щонайменше 30 діб, а не обмежуватися коротким Нетривалим перемир'ям на 8-11 травня. Про це він написав у себе в телеграм-каналі, цитуємо міністра закордонних справ. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати 8 травня? Логічне питання задається міністр Сибіга. Якщо можна припинити вогонь зараз з будь-якої дати і на 30 діб, щоб це було реально, а не просто для параду, наголосив Сибіга. Як підкреслив наш глава МЗС, Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню. І ми повністю пропонуємо це. І постійно пропонуємо це, щонайменше на 30 діб, сказав Сибіга. Хочу вам просто нагадати, що останнього разу 19 квітня, коли Путін знову ж таки виголошував великоднє перемир'я, він тоді сказав, що не буде вогню з 18 години 19 квітня до 12 години 21 квітня. У відповідь на це Володимир Зеленський знову ж таки сказав те, що і сказав Сибіга. Слухайте, є 30 днів, давайте на 30 днів домовлятися. Тим паче, про таке говорили раніше і про таке домовлялися ще в Саудівській Аравії. Ну, власне, якщо говорити про попередні перемир'я так звані, і нагадати, як це відбувалося, про це казали і видання «Телеграф», що Великдень був великою аферою, перемир'я Великодня від Путіна, псевдо. Тоді от «Телеграф» писало, що Великдень був зручним моментом для того, щоб спробувати утримати довірливого президента США на борту на тлі ознак того, що Дональд Трамп втрачає терпіння щодо російського лідера. І тоді, пам'ятаєте, перед Великоднем справді було багато заголовків західної преси, що Трамп починає розуміти, що з ним бавиться Путін, і тут він запропонував диктатор перемир'я. А що ж насправді було? Ці 30 годин начебто не було пострілів, начебто, тому що були просування ворога і в Торецьку, і дронами били на півночі нашої країни. Звичайно ж, ніхто не каже, мовчимо про Курський і Білгородський напрямки, там тривали бої, це раз. По-друге, після того, як псевдо завершилось перемир'я, що відбулося? Росіяни, очевидно, скористалися таким брехливим перемир'ям для того, аби перегрупуватися, підвести боєкомплект і, зрештою, сильніше атакувати. Бо саме після Великодня на 25% на півдні, як мінімум, нашої країни, на лінії бойового зіткнення збільшилась кількість безпілотників, артилерійських ударів і інших збройних нападів росіян на півдні нашої країни. Тобто Росія, це Путін цинічно використали перемир'я для того, аби ще з новою силою вдарити по позиціях Сил оборони України. Слухайте, і справді, для чого Путін вигадує цей свій росіянський велосипед? Адже 11 березня в Джидді зустрічалася делегація Сполучених Штатів Америки і України.
І після перемовин була спільна заява, де було сказано, що Київ готовий прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки та негайно запровадити 30-денний режим припинення вогню з можливістю продовження. Головною умовою є прийняття та одночасне виконання припинення вогню Російською Федерацією. Тоді радник Трампа з нацбезпеки Майкл Уолтс заявив журналістам, що сторони обговорили з американцями гарантії безпеки та істотні деталі того, як ця війна буде остаточно припинена. І тоді Уолтс сказав, що тепер США планують провести консультації з російською стороною, міністрами закордонних справ країн Великої Сімки та генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Марко Рютте. Тобто 11 жовтня, перепрошую, березня в Джидді ми пропонували обмежене припинення вогню. Це з повітря, тили і море. На що США сказали: ні, слухайте, ми хочемо всеосяжне припинення вогню на 30 діб. Україна сказала: ну хочете, будь ласка. Після цього Майкл Уолтс каже, ми поговоримо з росіянами, і що? І нічого. Далі були удари. А зараз Путін бавиться оце от великоднє перемир'я, тепер на парад Побєди перемир'я. Якщо ви справді хочете перемир'я, будь ласка, тоді давайте 30 днів, як і каже наше політичне і військове керівництво. Але більше того, хочу вам сказати, вже цілком можливо, що хоче перемир'я Путін, бо техніки немає, немає що на параді показувати. Можливо, він хоче якусь техніку витягнути з фронту за ці кілька днів свого перемир'я, аби було що показати. Бо вся техніка, вся жива сила на фронті. Не дарма в багатьох регіонах в Москві будуть проводити. І там приїде і Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, і президент Сербії Вучич. І, до речі, це загрожує Сербії скасуванню її входження в Європейський Союз, чого вона добивається більше 10 років. Так от, в багатьох регіонах Росії скасовують проведення Парада Побєди, тому що нема техніки. Раз. І вони бояться, що добрі, хороші дрони можуть прилетіти і натовкти по цих парадах. Можливо, тому вони відмовляються і хочуть провести це, от, запропонувати перемир'я. Ну, це, звичайно, більше сарказм, але слухайте, хочете перемир'я, не вказуйте на якісь години. Давним-давно Україна і США сказали, є 30 днів, давайте. Ну, найголовніше, напевно, це навіть не перемир'я, яке запропонував Путін, ну, тобто воно головне, але найкричущіше, мені здається, найрезонансніше, і в коментарях залишайте свої думки з приводу цього. Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров озвучив умови Росії для досягнення мирного врегулювання в Україні. Головна і безумовна умова – це міжнародне визнання приналежності до Росії всіх окупованих територій. Про це він заявив в інтерв'ю бразильській газеті «О Глобо», повідомляє російське МЗС. Що цікаво, раніше він давав CBC News американському, де казав, що готові на припинення безумовне, так?
Припинення вогню без умов, але є умови. <laughs> Це дуже курйозно звучить. Так от, Лавров казав, що ми готові на безумовне припинення, але є дві маленькі умови. Це аби Захід не постачав озброєння Україні, і Україна за час цього припинення вогню не накопичувала свої сили. Тобто це як виходить? Росія буде накопичувати і чекати, або навіть казати, що Україна зірвала, як традиційно це роблять, перемир'я і далі бити. А відповідно вони матимуть змогу, а Україна не буде мати змоги абсолютно захищатися. Але це він говорив в інтерв'ю CBS News, це Сполучені Штати Америки. Там він був більш таким обережним. А от в бразильську Глобо він сказав наступне. Імперативом є міжнародне визнання російської приналежності Криму, Севастополя, так званих ДНР, ЛНР, Херсонщини та Запоріжжя. Усі зобов'язання Києва мають бути юридично закріплені, мати механізми забезпечення і носити безстроковий характер. Серед інших вимог Росії, терористів до миру в Україні. Давайте я тезисно вам просто процитую. Україна не вступає до НАТО, отримує позаблоковий статус. Демілітаризація та денацифікація України. Бачимо, знову з'явився цей пункт, начебто від якого відмовилися. Також скасування законодавчої заборони на переговори з Російською Федерацією. З Росії знімають санкції, скасовують судові позови та ордери на арешт і повертають заморожені активи. Ну, тих 300 мільярдів, з яких 240 зараз в Бельгії, нагадаю вам. Росія не передає контролю над Запорізькою атомною електростанцією ні Сполученим Штатам, ні Україні. І зрештою в Україні скасовують закони, що обмежують використання російської мови, культури, церкви, засобів масової інформації. У мене тоді виникає питання, а чим же спецпредставник Стів Уіткофф 3 місяці займався, коли він вже 4 рази зустрічався з Путіном в Москві, Санкт-Петербурзі, розказував, що є феноменальні досягнення в перемовинах щодо України, адже ми бачимо ці умови, про які говорить Лавров, це не те, що не зрушення, це відкат, це навіть не 22 рік, це ще більші умови. Тобто мається на увазі 22 рік в Стамбулі. Чим займався Віткофф, не зрозуміло. Ну і відповідно це абсолютно йде в розріз того, що пропонує Дональд Трамп. Відповідно, яка в нас виходить ситуація? Що ми до миру так близько, як ніколи далеко, якщо можна так сказати. Тому що Бен Ходжес, так, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, сказав, що ви жартуєте, нема ніяких навіть перемовин, тому що Росія навіть не може виконати, і США не можуть нагнути Росію, Путіна, аби вони хоча б на 30 днів припинили ці от обстріли. Відповідно, що ми бачимо? Давайте згадаємо трішки недавню історію.
Після 15-хвилинної зустрічі в храмі Святого Петра з Володимиром Зеленським Трамп після цього написав, що Путін повинен припинити стріляти і бити ракетами по Україні. Також згадав про санкції і сказав, що насправді дуже хороша розмова відбулася в нього з Зеленським. Він став спокійнішим, поміркованішим і загалом те, що було в овальному кабінеті, це якесь, грубо кажучи, недорозуміння, про нього забули. Але тут виходить фактично Лавров, а ми розуміємо, що це є позиція Кремля і Путіна, висловлюються всі умови, і знову ж таки Трамп відкочується до попередніх своїх заяв. Так от, президент США Дональд Трамп хоче домогтися постійного припинення вогню для закінчення війни Росії проти України. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Ми про неї вже не раз згадували. Вона заявила про це у відповідь на оголошення кремлівським диктатором Путіним тимчасового припинення вогню. Цитуємо: Путін сьогодні запропонував тимчасове перемир'я. Президент Трамп чітко заявив, спочатку потрібно постійно припинити вогонь. Крім того, Левіт повідомила журналістам під час прес-конференції, що Трамп дедалі більше відчуває розчарування як і Путіном, так і президентом України Володимиром Зеленським, і що обидві сторони мають сісти за стіл переговорів для припинення війни. Так почекайте, ще вранці Трамп казав, що все нормально, що говорив перетер з Володимиром Зеленським і все добре. Тут фактично відмовили в Росії, в Кремлі мирному плану Трампа, і вони пішли знову по колу казати, що вони не задоволені обидвома сторонами. Ну, звичайно, це заїжджена пластинка. Далі, напевно, вийде Марко Рубіо, скаже, що прийшов час от-от вийти з перемовин. Нічого нового вони нам не скажуть. Ну і хочу вам сказати, що наближається вже підписання угоди між США та Україною щодо рідкоземельних ресурсів. Про це повідомляє Financial Times. Вони кажуть, що Вашингтон і Київ близькі до підписання угоди, яка включатиме в себе природні ресурси України. Це нафта, газ і ключові енергетичні активи. Не виключено, що підписання угоди відбудеться вже цього тижня. Ключове, що варто сказати, що в цих угодах немає поняття боргу України перед Сполученими Штатами Америки за допомогу, яку надавали Україні, Збройним силам України ще адміністрація Байдена. А саме така була початкова позиція і пропозиція Дональда Трампа. І що цікаво, от нагадує видання Financial Times, що спочатку ці угоди мали бути підписані 28 лютого. Ви знаєте, я не конспіролог і не вірю, що щось було придумано спеціально в овальному кабінеті, але давайте, дивіться, легенько проаналізуємо. Тобто, рідкоземельні угоди мали бути підписаними 28 лютого, коли стався конфлікт, скандал в овальному кабінеті і підписання було зірване. Згодом, наприкінці березня, депутат Железняк оприлюднив, що ж хоче в цих угодах Сполучені Штати Америки. І там взагалі кабальні пропозиції – це врахувати борг України, що вона буде в цих угодах, те, що вона буде заробляти кошти, вона буде віддавати фонду, створеному Сполученими Штатами Америки, і буде віддавати борги, які начебто Трамп записав нам як допомогу, яку нам давав ще Байден і його адміністрація. Але згодом зараз ці умови зникли. Тобто так виходить, що 28 лютого Україна мала підписати абсолютно невигідні для себе рідкоземельні угоди, а зараз вони абсолютно є вигідними. Ну, абсолютно чи не абсолютно, ми побачимо в Верховній Раді, бо цей документ має ще ратифікувати парламент. Але кому ж тоді так виходить, логічно, було вигідно зірвати і посваритися в Білому домі? О, виходить, що Україні. Повторюсь, я не конспіролог, я не вірю, що <laughs> Зеленський і наша делегація свідомо зривали це зустріч, але саме наголошу, той хід подій, який ми зараз бачимо, найзручніше зірвати перемовини було саме Україні. Ну і на завершення хочу вам сказати, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Грецію, аби вона Україні передала свої системи «Patriot», які раніше були розгорнуті в Саудівській Аравії. Про це повідомляють профільні грецькі видання. Що цікаво, я вам хочу сказати, що буквально нещодавно Володимир Зеленський заявляв, що Україна може знайти 30-50 мільярдів доларів на купівлю військового пакету від Сполучених Штатів Америки, серед іншого, купити 10-15 дивізіонів «Patriot». Нагадаю вам, один десь коштує 1,5 мільярда доларів. І в фінансуванні цього задуму мали допомогти наші партнери. Трамп сказав, що, мовляв, не треба було починати війну, Зеленський завжди просить ракети, і як ви хочете перемагати країну, яка в 20 разів сильніша за вас. Але зрештою, от бачимо, зараз все-таки США тиснуть на Грецію, аби вона передала дивізіони «Patriot». Загалом, давайте розберемося, що мала Греція, що має Греція і що передала Саудівській Аравії. Загалом, за відкритими даними, на балансі греків перебуває 6 дивізіонів «Patriot». Дві з них в 2021 році, в вересні, а домовилися вони ще про це в вересні, навесні, в квітні, якщо не помиляюсь, 2021 року, Греція два дивізіони передала Саудівській Аравії, бо саме тоді єменські хусити почали активніше використовувати безпілотники і бити по нафтопереробним підприємствам, заводам, в тому числі Аравійського півострова. І саме НАТО за спільною згодою, спільними домовленостями вирішило наступним чином, що США домовляться з Грецією, аби Греція саудитам передала ці два дивізіони. І тоді, в 2021 році, греки віддали два комплекси Patriot і 120 людей особового складу. Бо ви розумієте, аби обслуговувати Patriot, потрібно мати велику кількість осіб, значно менше, ніж SAMP/T, до речі, це аналог французької, італійський є, так, Patriot. Там менший особовий склад, менша кількість особового складу потрібна, на Patriot значно більша. Ну, але і Patriot класом трошки преміальніший. Це раз. По-друге, цих 120 людей, вони навчені, треба вміти це робити, так? Використовувати. Тому ми розуміємо, з повідомлення грецьких ЗМІ, повторюся, що США тиснуть на Грецію, аби вони передали дивізіони, які розташовані в Саудівській Аравії. Тобто ми говоримо про два дивізіони. Це як мінімум два прикритих міста в Україні, і це дуже і дуже важливо. Умовно кажучи, це може бути Харків і Одеса, куди регулярно б'ють російські терористи. Що ж, такі були новини станом на 28 квітня, понеділок. Будь ласка, будьте активними, підписуйтесь, завжди оновлюємо тут аналітику на YouTube ресурсі МОМУ. Звичайно ж, ставте лайки, коментуйте зауваження, побажання, ваші запитання і діліться, будь ласка, нашою з вами розмовою. Це дуже і дуже важливо. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і, що найважливіше, про українську позицію. А це важливо, тому що в умовах тотальної російської пропаганди потрібно кричати про нашу позицію, про те, чого хоче Україна. Бо бачимо, Білий дім дуже сильно перебуває під російськими наративами.